Напевно, багато хто з вас, розглядаючи картину генія Відродження Пітера Брейгеля, запитає, як так може бути, щоб Віфлеєм був засипаний снігом? Які цілі мав геніальний майстер живопису і що хотів сказати глядачеві своїм незвичайним твором? Яку головну претензію до жителів Віфлеєму озвучує полотно «Перепис у Віфлеємі»? Давайте роздумуємо про це разом. Ви дивитесь канал Небо Он, не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал і залишити будь-який коментар до цього відео. Оскільки євангелисти зійшлися на тому, що місцем народження Христа є Віфлеєм, адже згідно пророцтв старозавітніх пророків це місто, де мав народитись Месія. Згідно з писанням, Йосип і Марія, підкоряючись указу римського імператора Августа, вирушили з Назарету до Віфлеєму, де відбувався перепис населення. Указ імператора говорив, що кожному юдею потрібно повернутися до міста, де він народився для реєстрації. Тому законопослужний Тесля і вирушив у досить небезпечну через термін вагітності Марії дорогу. Між Назаретом і Вифлеємом приблизно 150 кілометрів. Зараз ми легко подолали б цю відстань за декілька годин, але в ті часи така дорога могла тривати декілька днів, а Марія була вже на 9-му місяці вагітності, і дорога на ослядку в принципі не найкомфортніша подорож, погодьтесь. На цю тему Різдва написано безліч прекрасних картин, сюжет яких зазвичай один і той самий: свята земля, святе сімейство, ангели, ясла, тварини та інші атрибути класичної різдвяної історії. При цьому зображалося все дуже велично, урочисто та благородно. А ось нідерландський художник XVI століття Пітер Брейгель-старший абсолютно інакше подивився на євангельський сюжет і створив твір у властивій йому мальовничій манері. І тепер, через століття, ми можемо споглядати різдвяний сюжет, виконаний на зимовий лад а-ля Нідерланди. Це той випадок, коли якась подія Євангелія послужила художнику, який хотів показати політичні та побутові реалії своєї країни та свого часу. До речі, час створення перепису у Віфлеємі збігається з початком Нідерландської революції, початку активної боротьби нідерландців проти іспанського феодалізму. І що цікаво, Брейгель не був би Брейгелем, якби не використав оригінальне трактування сюжету та його головних персонажів. Святе сімейство він буквально розчинив серед натовпу, що з'явився до заїжджого двору. Може, святе сімейство споглядає, як жителі містечка очікують, щоб записатись? Наче ні. Може, спостерігають, як місцева сім'я хоче заколоти свиню? Ні. Чи, може, зустрічають місцевих мисливців, які повертаються до міста по льоду через замерзлу річку? Лише одна деталь виступає сполученою ланкою між євангельським сюжетом – це ослик, на якому їде Марія, і віл, який йде поруч. Тому, незважаючи на те, що художник на своїй картині зобразив участь у переписі Йосипа та Марії досить символічно, він дуже переконливо наголосив на факті присутності Ісуса тут і зараз, показавши, що Христос серед нас, але ми його не бачимо, поки Він поза нашим життям, а не всередині.
Цікаво, художник зобразив їх цілком звичайними людьми, без німбів та янголят, як це заведено в іконографії. Тим не менш, саме завдяки цим персонажам розвивається ідея та сюжетна лінія полотна. А доповнюють та визначають задум художника осел, який везе Марію, а також віл, який йде поруч. За великим рахунком, лише ці тварини і є сполучною ланкою між подіями, відображеними на полотні, та євангельським сюжетом. Адже саме цим тваринам належало бути при народженні немовлятка Ісус. А ще, придивившись, бачимо, що щодо Марії Йосип є другорядною фігурою і зображений художником зі спини, за креслатим капелюхом, незвичним для жителів північних широт. Ми не хочемо розглядати його обличчя. Та й сама Марія малолітня, вона зображена в темних покривалах, які також не властиві традиційним нідерландським вбранням, що виділяють її на тлі інших жінок. Брейгель цю історію використав, щоб передати суть того свавілля, яке чинила в нідерландських містах та селах місцева влада. Як символ цієї влади художник показав герб Габсбургів, до роду яких належав Філіп II Іспанський, який правив на той час у Нідерландах. Він помістив його на стінах будинку, під дахом якого йде зовсім не перепис. Брейгель показує мешканців Віфлеєму, які буквально пропустили знайомство зі святим сімейством і народження Месії. Вони проспали, бо все, що ми бачимо на картині, так сильно виснажило їх. Ви не побачите жителів Віфлеєму у вертепі, але вони там є. А точніше, їхня байдужість і зайнятість своїми справами. Так, нідерландське селище зображено сніговою зимою, чого, зрозуміло, в реальному Віфлеємі не може бути. Точка зору, з якої глядач бачить те, що відбувається, розташована досить високо, ніби художник писав свою картину, дивлячись з вікна на горище якоїсь споруди, буквально вихопивши миттєвий ракурс. Лінія горизонту висока, що дозволяє йому показати на картинній площині величезну кількість персонажів, деталей та різних дій. Зимовий день наближається до кінця. Червоне сонце котиться до лінії горизонту і лише злегка проглядається через гілки дерева в центральній частині полотна. Ніби цей день іде до завершення, а попереду свята ніч. Але її побачать не всі. Далі, розглядаючи ліву частину картини, бачимо, що біля дверей заїжджого двору зібрався щільний натовп городян. У глибині будівлі проглядаються столи, за якими господарюють чиновники, обкладені податковими книгами. Як уже було сказано вище, хоча твір Брейгеля і носить назву «Перепис», дії чиновників не що інше, як збір податків. Ну а по суті, картина Брейгеля є справжньою енциклопедією життя невеликого нідерландського містечка взимку, а білий сніг та лід символізують оновлення, майбутні радощі, початок чогось нового. Сподіваємось, вам сподобалось це відео. Будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал, щоб ви не пропустили наші наступні відео.